Ви на каналі MetanoiaLegal і поговоримо про міжнародний рейтинг Польщі. 7 листопада 2025 року Міжнародне агентство Standard & Poor's підтвердило довготерміновий рейтинг Польщі на рівні А-. Що це значить? Це означає, що агентство вважає, що Польща зберігає достатньо сильний кредитний профіль, щоб витримати зовнішні шоки. Тобто в загальному рейтинг вважається стабільним і інвестори, скажімо так, можуть інвестувати так в Польщу без значних ризиків того, що Польща не розрахується, так, як держава по зовнішнім боргам, перш за все. Але агентство відмічає, що, незважаючи на стійкий зріст економіки Польщі, є значні ризики в зв'язку зі збільшенням державного боргу і зростаючими витратами, особливо на оборону. Тобто рейтинг А-, чому, власне, мінус, так? Тобто сам А – це ще інвестиційний рівень, а мінус говорить про те, що хоча рівень відноситься до інвестиційного, що позитивно для інвесторів, однак є негативні сигнали. І так, по пунктах. Негативні сигнали – це державний борг, який збільшується, і значні витрати на оборону і соціальні програми. Друге – політична нестабільність. Політична нестабільність і нездатність провести достатню фіскальну консолідацію. Тобто, що таке фіскальна консолідація? Це процес зменшення бюджетного дефіциту, боргу, так, за рахунок покращення фінансів. Тобто держава має заробляти більше, ніж витрачати. Так? Тобто у цей момент треба стабілізувати. Ну, от, в принципі, і все коротко. Я не буду більш вас, скажімо так, заглиблювати. І, в принципі, так, основне ми проговорили. Буде просто така загальне уявлення про те, як міжнародне агентство так бачить ситуацію в Польщі. А це дуже важливо, бо міжнародне агентство є незалежною структурою, так, яка, скажімо так, об'єктивно може <clears throat> відобразити ситуацію, так, ситуацію в економіці країни.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові актуальні відео, нову інформацію, яка буде з'являтися. До побачення!